Розпочався новий навчальний рік, а це означає, що у багатьох людей виникає питання, який ноутбук зараз можна придбати для школи, універу чи просто не дуже складних задач. Звісно, він має бути на Windows з усіма актуальними портами, великим екраном та у міцному корпусі. Ну і щоб продуктивності вистачало для всіх потрібних програм та застосунків, це теж є дуже важливим. Тож сьогодні пропоную вам цікавий варіант від Lenovo. Поговоримо про Lenovo ideapad Slim три на процесорі A M D Ryzen сім сімдесят сім тридцять U з графікою Radeon. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про ноутбуки. І перш за все, дизайн та комплектація. Хоча з останнім тут все максимально просто. У комплекті сам ноутбук та блок живлення на шістдесят п'ять ват, щоправда, з проприєтарним конектором. Заряджається пристрій швидко, тому взагалі не скаржуся, тим більше саме цим зарядним пристроєм вас ніхто не обмежує. Але про це трохи далі за текстом. Ноутбук Lenovo ideapad Slim три легкий та відносно тонкий гаджет, принаймні на десять відсотків тонший, ніж попереднє покоління. Цей ноутбук для навчання витримує найсильніші удари та має міцність військового рівня міл S T D вісімсот десять H за стандартом Міністерства оборони США для екстремальних умов та подорожей. Тобто цілий день у наплічнику чи сумці він витримає без проблем. Ще й важить пристрій при діагоналі шістнадцять дюймів лише один і сім кілограми, що приємно. Щодо дизайну, тут взагалі ніяких питань. Корпус виконано з пластику, на верхній кришці є лише голографічний логотип Lenovo, а на нижній решітка забору повітря для охолодження та гумові ніжки для надійної фіксації на столі чи інших поверхнях. Тепер про порти. На лівій грані маємо круглий отвір для заряджання, U S B A три крапка два Gen один, H D M I, комбінований три з половиною міліметровий роз'єм для аудіогарнітури та U S B C три крапка два Gen один. Причому останній тут чарівний, адже підтримує не тільки передачу даних, але ще й можна виводити зображення. Та найголовніше, через цей порт Lenovo ideapad Slim три також можна заряджати, щоправда, знадобиться знайти блок живлення на сорок п'ять ват. На правій грані ще один великий U S B A три крапка два Gen один та слот під картку пам'яті формату S D. Виходить, що з підключеннями тут все максимально добре і портів вистачить всім. Клавіатура повнорозмірна, має блок numpad для зручного введення цифр та математичних операцій. Ход клавіш не дуже великий і набирати текст приємно та комфортно. Трекпад теж чималенький, реагує на палець добре і користуватися ним зручно. Хоча за традицією я б все ж радив придбати собі мишу для максимально ефективної роботи. Над клавіатурою розташовано решітку динаміків, їх два і кожен по півтора вати. Звучить не дуже гучно, ще хотілося б трохи більше басу, але для перегляду відео чи фільмів цього цілком достатньо. Праворуч від динаміків є кнопка живлення два в одному зі сканером відбитків пальців, тож ваші дані будуть завжди захищені. Взагалі під час роботи системи охолодження чутно, але не дуже гучно та точно не критично.
Lenovo ideapad Slim три у комплектації на моєму огляді оснащено аж шістнадцятидюймовим I P S-екраном з тонкими рамками та роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті пікселів, яскравістю триста ніт та спеціальним покриттям проти відблиску. Є сертифікат Low Blue Light, дисплей зменшує вплив шкідливого синього світла на очі, забезпечуючи комфортну роботу протягом усього дня. Як на мене, це хороший екран у своєму класі. Переглядати контент приємно, а ще він дуже великий. Тож головна задача працювати у різних офісних програмах та застосунках виконується максимально комфортно. Навіть якщо вам потрібно відкрити два вікна поруч, місця вистачить. Хотілося б трохи яскравішу матрицю, але вдома чи у будь-якому приміщенні все видно без проблем. Тож прийшов час поговорити про продуктивність. За неї в Lenovo ideapad Slim три відповідає процесор A M D Ryzen сім сімдесят сім тридцять U та інтегрована відеокарта A M D Radeon Graphics. Оперативної пам'яті у моїй версії шістнадцять гігабайтів типу D D R чотири, а для збереження ваших файлів та даних встановлено S S D на п'ятсот дванадцять гігабайтів. Все це забезпечує роботу з вимогливими до ресурсів програмами навіть у режимі багатозадачності. І тут немає ніяких питань, всі застосунки запускаються дуже швидко та працюють стабільно. Якщо ми говоримо про офісні програми, тут точно все як треба. Навіть більше, хоч це і не ігрове рішення, пограти на цьому ноутбуці цілком можливо та навіть приємно, бо великий екран — це круто. Але й тут я не зупинився та спробував запустити програму для монтажу відео DaVinci Resolve. Звітую, відтворення проєктів у чотири ка відбувається нормально. Проте, якщо ви хочете використовувати якісь вибагливі ефекти, то краще відразу налаштувати проксі. Однак за бажанням на цьому ноутбуці ви навіть можете монтувати відео. Photoshop також працює, абсолютно робоча історія. Звісно, все це лише програми, якими користуюсь я, та я розповідаю про те, що важливо для мене як для користувача. Тому для більшої наочності я прогнав всі популярні бенчмарки. Результати, як завжди, можете побачити перед собою на екрані. Лептоп оснащений акумулятором ємністю сорок сім ват годин та, як я вже казав, підтримує технологію швидкої зарядки, завдяки якій всього п'ятнадцять хвилин заряджання забезпечать дві години автономної роботи ноутбука. При цьому розумне навчання починається з розумних функцій на базі Lenovo A I Engine. Максимізуйте продуктивність, час роботи від акумулятора та температуру залежно від того, що ви робите, за допомогою адаптивної функції Smart Power, а також покращити зв'язок за допомогою технології Smart Wireless. Для надійного захисту даних вбудовано технологію безпеки Natural File Guard. Проте я запустив і свій власний тест, це чотири ка стрім на годину безперервного відтворення з максимальною яскравістю та гучністю. За цей час Lenovo ideapad Slim три втратив лише двадцять п'ять відсотків заряду. Як на мене, для пристрою з екраном на шістнадцять дюймів це точно хороший показник. Ну і звісно ж, що за сучасний ноутбук для навчання без веб-камери та мікрофонів? Тут все це є. Full H D веб-камера розташована над екраном та має фізичну шторку для максимальної приватності. Ця фішечка ноутбуків Lenovo мені завжди подобалася.
Що ж ми маємо у підсумку? Lenovo ideapad Slim три – це доступний ноутбук з великим шістнадцятидюймовим екраном, потужним процесором A M D Ryzen з графікою A M D Radeon та розширеним обсягом пам'яті. Це чудове рішення для школи, універу чи роботи в офісі. Офіційно в Україні базову версію пристрою можна придбати від тринадцяти тисяч дев'ятисот дев'яноста дев'яти гривень, а модифікація на моєму огляді коштує двадцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Посилання на всі модифікації Lenovo ideapad Slim три залишаю в описі цього відео. Переходьте та обирайте ноутбук, який підійде саме вам. Звісно ж, якщо у вас залишились якісь питання про цей пристрій, сміливо задавайте їх в коментарях під відео. А було цікаво мене послухати, підтримайте відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає розгорнуті коментарі, це дуже допомагає у просуванні українського контенту. Також в описі є посилання на мій TikTok, там я публікую вщент інший контент, підписуйтесь обов'язково. Десь тут з'явилися два моїх відео, які YouTube підібрав спеціально для вас, тож запрошую до перегляду. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!